За останній тиждень у нас в Україні сталася низка злочинів, пов'язаних з терористичними актами відносно працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також відносно поліцейських. Це підслідність Служби безпеки, але ми одночасно оперативно реагуємо на всі ці злочини, виїжджаємо на місце пригоди і разом документуємо. Можу сказати, що тільки за цей рік, зараз, на, на цю хвилину, вже дев'ять таких фактів ми маємо. Останній о тринадцятій нуль нуль в Кам'янець-Подільському Хмельницької області особа підійшла до контрольно-пропускного пункту територіального центру комплектування і соціальної підтримки з сумкою в руках, попросила нібито передати передачу, і в цей момент стався вибух. Є потерпілі, чотири особи, і особа, яка вчинила цей злочин, також загинула. Як я сказав, вже дев'ять фактів, три з них це конкретно на замах на поліцейських, на вбивство. Ми фактично на вихідних зафіксували факт, коли злочинці телефонують на лінію сто два, роблять хибний виклик і кажуть, що в приміщенні відбувається якийсь злочин, когось утримують і там вже закладена вибухівка. Поліцейські всі ще з минулого року орієнтовані на те, що Російська Федерація, спецслужби Російської Федерації конкретно полюють за всіми силами безпеки і оборони, в тому числі за поліцейськими, ну і конкретно за територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки. Ми чітко розуміємо разом зі Службою безпеки, що це конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у суспільстві, дестабілізувати ситуацію і створити негативне відношення до сил безпеки і оборони в нашій країні. З цих всіх фактів, які були вчинені в цьому році, особи встановлені, затримані і відповідно обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Я, вибачте, можливо, трохи перебираю на себе, але там в основному це підслідні Служби безпеки. Просто, ще раз кажу, ми синхронно, пліч-о-пліч рухаємося з першої хвилини вчинення таких протиправних дій. Відносно поліцейських, вони придумують різні методи і способи вчинення таких злочинів. Навіть у нас є факт в одній з областей, коли викликали наряд поліції і в квартирі замаскували під дитячу іграшку, в якій була вибухівка. Конкретно роблять це Вербують наших громадян, як правило, достатньо молодого віку, двадцять років і менше. І, як правило, це молоді люди, які ще не усвідомлюють всієї відповідальності і того, що вони роблять, або це особи з низьким, з низькою соціальною відповідальністю, наркозбувачі і так далі. От в Чернівцях конкретно це особи, які займалися наркозбутами, ми їх документували. Коли сталося це, цей злочин, замах, вірніше, на вбивство поліцейських, теракт, то ми по своїм заходам зафіксували цю подію. Хочу сказати, що росіяни в більшості випадків не платять гроші, які обіцяють цим особам. Крім того, ці два випадки останні, Рівне і сьогоднішній випадок, говорять про те, що вони ліквідують завербованих осіб. Сьогодні також ця особа, яка принесла цю сумку з вибухівкою, загинула на місці події. Так само це було і в Рівному. Тому звертаюсь до наших громадян, до суспільства, якщо вам відомі будь-які факти про можливі такі теракти, повідомляйте до Служби безпеки України, до Національної поліції, і ми будемо разом працювати в юридичній площині.